Чи знаєте ви, що Barcelona, яка прийматиме ювілейний 20-й чемпіонат Європи з легкої атлетики, одне із найспортивніших міст планети? Barcelona – третє в історії, крім Антверпена та Мюнхена, європейське місто, яке приймало Олімпіаду, не будучи столицею країни. Ігри 92-го у рідному місті тодішнього президента МОК Хуана Антоніо Самаранча стали одним із найуспішніших, а момент запалення вогню від стріли Антоніо Ребольо залишається предметом заздрості постановників усіх новітніх церемоній відкриття ігор. До речі, українці на іграх у Барселоні виграли 15 золотих медалей. Саме на олімпійському Естадіо Монжуїк, який після реконструкції зветься Естадіо Олімпік Луїс Кампаніс, відбудеться легкоатлетичне євро. Втім, звісна річ, Barcelona пишається не лише Олімпіадою. У місті два п'ятизіркових стадіони за градацією УЄФА, стільки лише у Лондоні, Парижі, Мадриді та Лісабоні. Тут є легендарні клуби: футбольна Barcelona, яка тричі вигравала Лігу чемпіонів, баскетбольна – дві перемоги у Євролізі, і гандбольна, яка 7 разів ставала найкращим клубом Європи. Barcelona приймала матчі чемпіонату світу з футболу 1982-го, двічі баскетбольний Євробаскет, чемпіонат світу з плавання 2003 року. 50 років у місті відбувається елітний тенісний турнір серії ATP. З 1913 року на трасі Серк'юта де Каталунія автоперегони, які з 50-х є етапом Формули 1. Також щороку барселонський марафон збирає по 10 тисяч учасників. Є ще кілька менших за дистанцією, але не менш популярних та масових вуличних забігів. 2007 року у Барселоні відбувалася церемонія нагородження найкращих спортсменів світу, яка зветься Laureus World Sport Award, а 2010-го – престижний Global Sport Forum. Легкоатлетичний чемпіонат Європи на території Іспанії проводять уперше. Турнір цікавий тим, що він відбувається раз на 4 роки всередині олімпійського циклу, на відміну від світової першості, яку розігрують раз на 2 роки по непарних роках. Але чемпіонати Європи давніші, їх проводять з 1934 року. До появи чемпіонатів світу 83-го Європа була головним після Олімпіади стартом для легкоатлетів Старого світу. На минулому Євро 2006 року у Гетеборзі ми виграли 3 медалі. Іван Гешко – срібло на 1500 метрів, бронзу Олексій Лукашевич у стрибках у довжину та Тетяна Терещук-Антипова на 400 метрів з бар'єрами. Жоден із цих трьох на нинішнє Євро до Барселони не їде. А от хто може стати потенційною зіркою Євро 2010, дивіться далі у програмі «Коло Олімпіади».